У День сім'ї не вдома. Під таким гаслом у Вінниці зорганізували автопробіг на підтримку полонених та безвісти зниклих військовослужбовців. Учасники заходу стартують на Хмельницькому шосе. Родина полоненого військового Сергія Загики, мама, сестра, дружина та двоє дітей у руках тримають стяг, на якому 6 світлин. Це фото Сергія та його побратимів, які зараз у російському полоні, каже мама оборонця Валентина Кучковська.
Він зник безвісті ще у жовтні місяці 23-го року. Пройшло більше 4 місяці, його знайшли, Міжнародний Червоний Хрест знайшов і нас повідомив, що він є живий і що він у полоні. У полоні він знаходився теж у Луганській області, у Свердловську. А у 12-му місяці 24-го року його вивезли з Луганської колонії, ну, з Луганської області, і ми на сьогоднішній день не знаємо, де він знаходиться, що з ним.
Дев'ятирічна Настя до грудей притискає м'яку іграшку ведмедика. Його, каже, подарував батько перед тим, як відправитися на чергову ротацію. І ось уже 19 місяців не випускає його із рук, називає ім'ям батька Сірошка.
Я його постійно з собою ношу, це символ любві з папом. Я скучаю за папом дуже сильно. Ми тебе чекаємо вдома.
Кожен обмін ми дивимося, чекаємо, шукаємо, надіємося, що і ми дочекаємося.
Сьогодні у них річниця – 14 років у шлюбі. Сьогодні серед учасників акції, каже Ганна Банцер, бо коханий Сергій безвісти зниклий.
Я знала, що щось сталося, бо він мені постійно дзвонить, навіть там два слова «я є», ну я знала, що з ним все добре. 17-го мені позвонили, що він загинув. А дочка моя криком кричала: "Мама, не вір, вони брешуть". І через місяць десь, через днів 40 я знаходжу фото раненого в тяжкому стані. Зараз ми підтвердили, але нам людина неофіційно, але ми знаємо, де він і що він живий.
Країну Сергій Банцер пішов захищати добровольцем 2014-го. Пройшов АТО ООС. З перших днів повномасштабки теж став на захист країни.
Братися, автобуси ходять там 3-4 рази в день, мусила сідати і їхати.
Восени 2023-го не повернувся із бойового завдання, зник на Покровському напрямку, розповідає дружина.
Пробігу, да, бо я такий водитель, чесно сказати, ні, ну вже їздив, вже.
Вдома на Сергія чекають двоє дітей – шестирічний Артур та 11-річна Каріна. Це буде другий день сім'ї без чоловіка. Має надію, що наступного року у річницю шлюбу будуть разом.
У нас менший малий, і що, ну, мій батько, він любить рибалку. Ми завжди їздили на озеро, вони риболовля, шашлики, вони віддихали з ночовкою. Дай Бог, ми ждемо, що це скоро ми всі будемо вже разом.
З Хмельницького шосе колона з прапорами, світлинами зниклих безвісти і полонених та із табличками «Знайдіть і поверніть зниклих безвісти додому», «Не мовчи, полон вбиває», «Безвісти зниклі не забуті». Проїжджають центральними вулицями міста. Організаторка автопробігу Ольга Винокурова каже, її брат Володимир у російському полоні вже 827 днів.
Ми хочемо нагадати, що наші рідні теж хочуть побути в сімейному колі нарешті.
що вони на це заслуговують.
Містом учасники акції проїхали 25 кілометрів. Фінішують на вулиці Батозькій. Участь в автопробігу взяли півсотні містян, каже Ольга Винокурова. Супроводжували автоколону патрульні. За словами речника відомства Віктора Постоловського, автопробіг пройшов без порушень. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.